Вітаю товариство! В продажі Ford Focus в кузові хетчбек 2018 року випуску. Це вже новий кузов даного автомобіля з 1,5 дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Розхід даного двигуна орієнтовно в міському режимі буде складати літрів 6-6,5. По трасі дане авто буде споживати орієнтовно літри 4. Досить надійні, до речі, двигуни. Гарно виглядає автівка в білому кольорі. Дане авто офіційно купувалося новим в Україні, це не є пригонка, один власник з автосалону. Кузов, в принципі, в хорошому стані. З моментів по кузову це невеличкі сколи на передньому бампері та капоті. Не знаю, чи на відео вам буде видно. Решта передня частина кузову без зауважень. На легкосплавних оригінальних дисках з хорошою зимовою резиною Goodyear. По правій стороні якихось зауважень я не бачу. Невеличкі подряпини на бампері задньому. І ось тут невеличка подряпина. І не видно дуже. По лівій частині автомобіля все гаразд, зауважень теж немає. Технічно дана автівка в повністю справному стані, робота двигуна відмінна, коробка перемикає плавно, гарно, по електроніці все працює, по ходовій стуків грюків нічого не чути. В комплектацію даного авто входять датчики світла та дощу, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, підкермові пелюстки, селектор перемикання передач уже на шайбі, автохолд, електронне ручне гальмо, двозональний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Дуже хороша комплектація. Також достатньо великий сенсорний дисплей з CarPlay та Android Auto. Салон автомобіля збережено. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А, на майданчику ХП «Авто». До зустрічі!